Вітаю всіх, хто любить малювати. Зараз такий буде у нас пейзажик, така Венеція, можна так сказати. Ось, акварелью будемо з вами це робити. Ну, хто хоче, може за мною це повторити, по-своєму якось це зробити. Я вам запропоную в такому вигляді. І так, дивіться, малюємо з вами таку лінію, де це у нас буде вода, це у нас буде верхня частина, там де у нас буде небо і якісь там споруди. Ось. І тут у нас будуть розташовуватись оці так звані гондоли, да, оці човники. От. Малюнок буде у нас, ну, такий, я скажу одразу, він буде у нас такий більш етюдний, щоб і ви могли це намалювати. Так, максимально спрощено це роблю. Дивіться, форма, вона така схожа на таку якусь, така скібочка дині якоїсь, бачите? Таке враження, що так дині, знаєте, нарізали. Тут у нас така, оце, такий стовбур, за який, ну, чіпляються ці човники, да? Там десь у нас якийсь там у нас буде, отут у нас причал якийсь буде, ось таким чином іти. І там на задньому плані, я підкреслюю, на задньому плані будуть у нас якісь архітектурні там споруди якісь. Якщо вони на задньому плані, то що ми? Все правильно, ми їх сильно не вимальовуємо. Тобто там отаке щось, такі натяки якісь робимо, що там щось таке є цікаве, якісь у нас будівлі там є. Але не більше, не більше. Щось отаке, бачите? От. І тут у нас буде на передньому плані буде частково виглядати іще один човен, але він буде тут отакий, буде великий і буде лише його фрагмент видно цього човну. Ось так він у нас піде. От. Ось буде це його елемент, оцей. І це його така ж, також така оця палиця, за яку він швартується. Ось якось так. Хай буде отак у нас по композиції, буде така якась цікава у нас буде з вами вимальовуватись картина. От. І, а вже ж тут буде все у нас, це буде вода. Тут такі будуть гарні у нас такі якісь відбиття. Буде так рухатися вода, отакі якісь моменти. Там відображення у нас від споруд не буде. Вони у нас будуть далеко, скажімо так, на відстані. Так, ну і дивіться, тепер починаємо це робити акварельними фарбами. І одразу з вами зараз ми і закріпимо ті наші знання, да, з поняття тон в живописі. Так? От, наприклад, я зараз беру небо, роблю, да? Небо, беру синю фарбу і так легесенько її, отак, бачите, ледь-ледь, отак водичкою її розпорошую, розчиняю водою, і у мене небо таке, бачите, неактивне. Тобто за тоном воно ну, не дуже, да, таке, скажімо так, темне. Навіть я би його і сірим не назвав. Воно таке дуже світле у нас буде небо. Ось. І одразу, наприклад, я роблю такий сиреневатий. Зараз знайду його, тільки цей сиреневатий. Отакий відтіночок, сірий навіть якийсь. О, ось. Отакий сірий якийсь, сиреневенький якийсь. Такі кольори. О, бачите, відблискує, не дуже сильно видно. Ось, але в такому вигляді я роблю, щоб воно було у мене темніше, ніж, скажімо так, ніж небо, але не було дуже таке насичене, щоб воно не було дуже темне. Тобто можна сказати, що за тоном воно буде темніше, ніж небо, але не повинно бути дуже таким активним, бо у нас є куди робити активнішим тон. Це у нас будуть оці гондоли і вода на передньому плані. Да? Буде більш активніше, бо вони знаходяться на передньому плані у нас. І, до речі, можна робити різнокольорові якісь такі вливання, тобто колір ми використовуємо тут різний, можемо якийсь, тут навіть он зеленуватий якийсь колір, там я, бачите, там додаю. Ось. Знов таки можна той самий синій десь колір там додати. Отак. О.
Але це повинно бути, не повинно бути дуже насиченим. І холодним воно у нас буде, бо це дальній план, його ми робимо максимально таким, ну, скажімо так, за кольором стриманим, і щоб він у нас на себе не брав уваги. Ось якось так. Тепер, наприклад, я набираю воду. Тобто набираю я тон води, і вода у мене буде більш яскравішою. Зараз ви це побачите. Бачите, ось пішла в мене водичка, вона така справді така більш блакитна, більш така насичена. Ось пішла вода. Якщо ми будемо порівнювати з небом, то вона за тоном темніша. Бачите, більш така активніша. Ось водичка. Ну, гондоли я десь можу зафарбувати, бо вони у мене будуть темними, тому я не боюся їх десь на них зайти. Я ж ще раз кажу, що все роблю максимально так спрощено, щоб кожен з вас міг це повторити. Ось. І сюди донизу я роблю воду і ще більш, дивіться, такою насиченою. Бачите, вона у мене тут взагалі стає такою яскравою. І за тоном, а вже ж вона буде тут у мене активніша. Ось. Ось таким чином я набираю. Так само тут, з цього боку. Ось. Знов таки цю палицю я її зафарбовую, бо вона буде темна також у мене. От. Так, тут, отут у нас така біленька така рисочка залишилася, хай вона і буде, тому що вона, в принципі, так, скажімо так, знаєте, відіграє таку роль ось бліка на воді. Хай воно так і буде. Десь, можливо, тут також як там якісь бліки залишу з краєчку тут. Хай так трохи пограються з бліками. Ось. І от набрали ми, да? Тепер, поки вона мокра, ця у нас водичка, я можу зараз такий якийсь темний синій взяти. Темний синій. І роблю такі, ось, бачите, щось таке схоже на відбиття від наших оцих човників. Ось тут. От, бачите, за тоном кольор іще у нас темніший. Ось відбиття від цього нашого стовбура піде. От. Але ми це робимо, ну, максимально десь до цього рівня. Там більше ми вже цього не робимо, бо там вода у нас десь така і повинна бути. Тут десь щось таке робимо. От.
Якось так. Оце буде достатньо по активності, да, води на передньому тут плані. Тепер, наприклад, я хочу набрати активно, ну, наприклад, цю нашу цю гондолу, яка на передньому плані, так, якого вона буде у мене кольору, наприклад, така темно-темно-зелена. Ось я її набираю. Бачите, який активний колір. Дуже активний кольор. Бачите, який іде. Тобто не боїмося набирати в повну силу зелений. Якщо він у нас темний, то це добре, якщо він у вас такий вже є готовий колір. Якщо немає і вам треба його змішати, то додаєте до зеленого якийсь темний. Не обов'язково це може бути чорний, це може бути якийсь інший колір, але темний. І ось наш зелений. Бачите, він тут у нас активний. Ось. Поки не чіпаю стовбур, поки водичка не висохне, щоб у мене стовбур не розтікся. А можу, поки тут у мене тут уже майже підсохло, я роблю таким коричневато такий холодний якийсь відтіночок, такий коричневий з синім яким змішуючи, чисто якимось таким ізумрудним. І роблю оцей причал. І подивіться зараз на його тон в кольорі. Тобто він у мене, ну, темний, темніший, ніж оцей, да, у мене тон, темніший, ніж вода, навіть темніший, ніж оцей тон десь, да, але ні в якому разі він не сперечається з цим тоном, бо цей тон у нас, цей човник до нас ближче. Ось. Тому так, бачите. І тепер, наприклад, я роблю оцей стовбур. Да? От. Якого він у мене буде кольору, зараз визначимося. Роблю. Ну, от хай десь такий буде у мене цей стовбур. От такого десь кольору. Можливо, навіть я трошки його послаблю десь так, отак пензликом. Заберу зайву фарбу, зайвий тон. Ось такий, да? І одразу цим же кольором прокладу ще оце його таке цікаве відбиття на воді. Так? До речі, відбиття на воді від нашого цього причалу також можна там щось таке Дати натяк, але дуже легесенько, щоб він не сперечався з цими відбиттями, що будуть на передньому плані. І нам, по суті, залишається човники зробити і цей стовбур. Да? Ось. Так, дивимось, що тут у нас з нашим човником. Човниками. Якого кольору мені їх зробити? Ну, наприклад, у мене буде також якийсь такий сірий, да, такий сірий, холодний якийсь, але темний насичений колір. От я його роблю, оце навіть дуже темний. Я його так трошки розбавлю водичкою трошки. Ось. І отакий кольор у мене буде мати ця гондола на передньому плані. Ну, я маю на увазі на передньому з цих трьох, які. Бо на передньому плані у мене оця стоїть. І ви бачите, що навіть вона зараз ця сперечається з цією. Це не дуже добре, тому мені можна його так, ну, скажімо так, розмити трошки, щоб вона не була така насичена. Ось вам робота тональності, так? Тобто ми з вами не тільки за кольор думаємо, а думаємо ще і за тон. От, ну, потім ми, мабуть, посилимо ще тут, на цьому човнику, тон. І наступні човники, тепер наше завдання не зробити їх так зробити, щоб вони все ж таки виглядали, що вони десь там далі знаходяться. От ми робимо, бачите, наступний човник. Навіть якийсь він такий може бути такий, ось там коричневатий щось додаю, щоб такий був за тоном. Але більш такий, бачите, віддалений. Тобто ми даємо розуміти, що він віддалений від нас. Десь там. О. Таким чином. Там якісь бліки між ними. Тобто там якась у нас отут хай у нас отака залишається така якась біла така смужечка. Тобто там у нас блікує, да, у нас там ну, товщинка човника. І наступний взагалі буде іще, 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 іще більш таким силуетним виглядати. Щось вже буде схожим на тон, значить, як у причала у цього. Робимо за тоном вже не таким активним. Я думаю, що ви логіку цю ви якось вже уловили, так? Як воно все будується у нас.
Тобто, якщо це зараз, по суті, ми з вами вирішуємо завдання повітряної перспективи. Ось. Наприклад, отут у мене я хочу трошки затемню знизу мій цей стовбур. Ну, покажу, що він мокрий. Да? Від нього ще у нас хай буде йти відбиття. Отут знизу більш таке активне якесь піде. І відбиття одразу покажу від цього нашого човника, який на передньому плані. Ось воно, це відбиття. Туди піде. О, цього буде достатньо. Достатньо. Так, і мені залишиться зробити оцей стовбур, да? І, по суті, залишиться ще оця частинка. Частинка човника світла, да? Ось. І, до речі, що цікаво, що у мене світла оця частинка навіть може бути ще світліша, ніж небо. Тобто контрастніше. Бачите, що відбувається? Те, що на передньому плані у мене повинно бути світліше, яскравіше і темніше. Тобто все ми робимо більш, скажімо так, за тоном, сильним за тоном. Бо якщо, наприклад, дуже світлий, то можна також вважати його за тоном серед світла на першому місці, так? І самий темний також можемо вважати на першому місці серед усіх темних плям. А що у нас на першому місці? Це ті, що знаходяться на першому плані. Тобто ми тут з вами повинні так зробити, щоб у нас інші кольори за тоном не конкурували з нашим головним. Да? Що у нас головне? А ми можемо робити, що, наприклад, що у нас головне могло бути тут, а не тут. Але я зараз хочу показати, що все ж таки цей човник у мене на нього більше йде акценту, хоча з точки зору композиції десь тут у куточку він, але у мене все ж таки центр десь, ну, десь отут у мене буде ось акцентуватися увага на човнику. То мені тут необхідно буде ще затемнити і підкреслити бліки на човнику, щоб він у мене був дійсно на передньому плані. Ось зараз дуже класно, подивіться, цей тон, цей, цей і цей. Ось бачите, яка відстань іде між ними. Тобто цей темніший, ніж цей, цей темніший, ніж небо, да? А цей темніший, ніж цей. І цей, і цей. Да? От така градація йде. От тепер, да, наприклад, я дивлюсь на цей стовбур і цей стовбур. Мені необхідно цей стовбур, який у мене більший, і він у мене ближче до мене. Я його роблю темнішим. Ось, роблю його темнішим.
І навіть десь, можливо, його якимсь таким і теплим зроблю, щоб десь у мене з'явився якісь такі теплі моменти. Ну, ось, і він у мене буде виглядати. Навіть там якийсь об'єм зроблю, там якісь деталі можу вимальовувати, так? Тут якась там оця, значить, мотузка висить. Тобто я можу тут щось таке, деталі, да, якісь дати. І зараз ми бачимо між ними різницю. Да? І тепер ще раз, дивіться, я повертаюся до цього човника і роблю, ось дивіться, що взагалі ще більше затемнюю. Ось. От таким чином. Бачите, що у мене відбувається. Тобто ще на передній план у мене воно вилізло. От. І тепер, що нам залишається? Залишається оцю деталь зробити, і, по суті, наша робота буде завершена, так? В цьому плані. Ось дивіться, тут яскравіше так зроблю, але бліки залишу, ну, майже білими. Тобто, щоб у мене човник заблищав. Ось бачите, заблищав. Тут ось так. Тут у мене якийсь отакий бортик. Тут, да, якась деталь. Ось. І от таким чином. Ну і тут якась там, можливо, хай навіть буде якогось такого кольору цікавого. Хай такого якогось бордового чи якогось такого. Оцей бортик буде. О! Якось так. От що ми з вами маємо. О. Ну от, ми з вами бачимо, що у нас тепер все на своїх місцях за тоном. І тепер я можу навіть іще тут десь біля цього нашого човника, біля човника, можу дати десь ось тут якісь такі акценти з водою на передньому плані. І все. По суті, все. Ну от якось так. Ви бачите зараз, як у нас дальній, як виглядає у нас зараз дальній план. Можна там якісь детальки вже потім, але дуже обережно. Наприклад, там якісь арочки, можливо, щось там таке, да, є, але воно не повинно все ж таки виходити дуже сильно на Тобто не повинно сперечатися. А, ну воно зараз блікує, погано видно. Ось, ну, ось тут, можливо, видно. Тобто можемо якісь там натяки робити, там якісь віконці, якісь там яруси архітектурні, але це все робиться дуже-дуже обережно. Якось так. Ну, я думаю, що тему з тоном в живописі ми з вами розібрали. Бачите, зараз у нас, якщо цю роботу відксерити чорно-білою, то вона буде у нас, все буде добре, значить, у графічному вигляді, все буде тут на своїх місцях. Головне, ніколи не забувайте, коли ви малюєте живопис, ніколи не захоплюйтесь дуже сильно кольором, забуваючи при цьому про його тональність. На все добре, до побачення.